Хто такий Степан Бандера? Степан Бандера – одна з найсуперечливіших постатей в історії України ХХ століття. Народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів на території сучасної Івано-Франківської області. Він був лідером Організації українських націоналістів ОУН, яка боролася за незалежність України в умовах, коли українські землі були поділені між Польщею, СРСР та іншими державами. У 1930 роках Бандера став радикальним націоналістом і організував кілька акцій проти польської влади, за що був ув'язнений. У 1940 році ОУН розділилася на дві частини: одну очолив Андрій Мельник, іншу – Степан Бандера. Ця частина, відома як ОУНБ, згодом проголосила незалежність України у Львові 30 червня 1941 року. Але вже за кілька днів Бандеру заарештували німці і ув'язнили в концтаборі Заксенгаузен. Після війни він продовжив діяльність у вигнанні в Німеччині. У 1959 році Бандеру було вбито агентом КДБ. Для одних Степан Бандера – символ боротьби за незалежність, для інших – суперечлива постать, пов'язана з радикалізмом і насильством. Але одне безсумнівно – він назавжди залишив слід в українській історії.